Ізраїльський телесеріал «Фауда» дивилися, мабуть, усі. Важко пройти повз цієї захоплюючої історії про групу бійців контртерористичного спецпідрозділу Армії оборони Ізраїлю, які працюють під прикриттям. Але життя буває цікавішим за найрейтинговіший серіал. Днями ізраїльська газета The Jerusalem Post оприлюднила статтю про ветерана ізраїльського спецпідрозділу, який зараз воює на боці України. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як спецпризначенець Еяль Ісраелі вже четвертий рік б'ється на берегах Дніпра проти російських окупантів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Еяль Ісраелі одягнений у камуфляжну форму із саморобними нашивками ай ді еф, тобто Israeli Defense і Фауда з маленьким прапорцем Ізраїлю. Йому п'ятдесят два, він уродженець Ізраїлю з великим військовим досвідом участі у спеціальних операціях, включаючи снайперську підготовку та ліквідацію арабських терористів у Газі. Вже шістнадцять років громадянин Ізраїлю Еяль Ісраелі, одружений з громадянкою України, живе у Херсоні, а сьогодні він воює в розвідці морської піхоти України. В розжарених від сонця степах південної України біля Херсона Еяль Ісраелі дає відсіч путінській армії разом з українськими бойовими побратимами. У нього є кинджал, подарований Еялю генералом ес бе у. На кинджалі єврейська зірка Давида та український тризуб. Ще у перші дні після вторгнення Росії Еяль Ісраелі запропонував допомогу захисту міста та записався до батальйону територіальної оборони. Але оборона Херсона впала вже за тиждень після початку війни. Батальйон був розпущений і він повернувся додому. В умовах російської військової окупації Херсонщини Еяль Ісраелі у перші дні березня двадцять другого року через лінію фронту сам запропонував Службі безпеки України свої вміння й навички в боротьбі проти окупантів. В момент поразок і розвалу фронту на півдні захисники України раділи будь-якій допомозі, навіть від іноземця-ізраїльтянина із загадковим минулим. Так Еяль Ісраелі сформував розвідувально-диверсійну групу і де-факто став лідером антиросійського підпілля у трьохсоттисячному окупованому українському місті під егідою ес бе у та за підтримки офіцерів спецслужби, які тримали зв'язок з Херсоном через лінію фронту. Він виявляв місця розміщення штабів, складів і підрозділів з особовим складом російської армії у Херсоні та навколо міста, а також наводив ракетно-артилерійські удари української армії по точних координатах десятків об'єктів, включаючи місця нарад місцевих колабораціоністів з окупаційної адміністрації.
Зокрема, знаючи перську мову, Еяль виявив і скоригував українські удари за адресами перебування іранських військових радників та місцями випробувань іранських ударних дронів, а також за адресами розміщення офіцерів російських спецслужб, які опікувалися іранцями у Херсоні. А в останні дні втечі російської армії з Херсона сьомого-восьмого листопада двадцять другого року Еяль Ісраелі з особистої зброї знищив п'ять легкових автомобілів з військовими водіями, російськими офіцерами та солдатами, які поспіхом намагалися залишити місто. Згорілі рештки цих машин зафіксували офіцери С Б У відразу після звільнення Херсона. За словами екс-офіцера С Б У, який курирував Еяля Ісраелі двадцять другого року, він надсилав так багато розвідувальної інформації про місця розміщення російських військ, що українська армія не завжди встигала відпрацьовувати ці об'єкти. Іноді просто не вистачало техніки та боєприпасів. І вже після звільнення Херсонщини, під час гігантської повені після підриву росіянами Каховської ГЕС шостого червня двадцять третього року, Еяль Ісраелі на своєму човні під ворожим обстрілом рятував українських солдатів і цивільних осіб. Смаглява зовнішність і трохи звужені очі допомагали ізраїльтянину переміщатися по паралізованому страхом місту, в якому скрізь стояли блокпости загарбників. Російські солдати приймали мене за кавказця, солдати-буряти приймали мене за азіата. А коли зупиняли чеченці-кадировці, то я цитував їм сури з Корану арабською і проїжджав далі. Еяль Ісраелі. Втім, найбільш ефективну агентурну бойову роботу він здійснив сьомого березня двадцять другого року, коли за завданням управління С Б У в Херсонській області взяв активну участь у розвідці ворожої військової техніки на аеродромі поблизу Чорнобаївки. Із використанням власного професійного фотоапарата з телеоб'єктивом Еяль Ісраелі зробив чіткі фотографії російських гелікоптерів та місця їхнього зосередження. Отримані дані були негайно передані до С Б У. І цього ж дня ракетно-артилерійськими підрозділами Збройних сил України було здійснено вогневе ураження сорока дев'яти гелікоптерів, іншої бойової техніки та живої сили ворога. Втрата цих вертольотів, звичайно ж, суттєво послабила наступальний потенціал росіян. Потім точні українські удари по летовищу Чорнобаївки повторювалися багато разів. Провідні світові канали новин показували кадри з авіаційною технікою Росії, що горить у Чорнобаївці. Виходячи з приблизної ціни двадцять мільйонів доларів за гелікоптер, вартість бойових вертольотів і озброєнь, знищених завдяки одному ізраїльському бійцю зі спеціальною підготовкою, можна оцінити у мільярд доларів.
Наразі Еяль Ісраелі бере участь у спільних бойових операціях розвідки морської піхоти України та Ес Бе У. Але Україна поки що не відповіла нічим на його героїзм. Немолодий громадянин Ізраїлю, який так і не став громадянином України і не отримав від неї жодної державної нагороди, воює за незалежність української держави на передній лінії фронту, захищаючи дружину та дочку. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! десять мільйонів доларів – це сума винагороди, яку оголосило Федеральне бюро розслідувань США за інформацію, яка допоможе заарештувати одного з ключових учасників міжнародної хакерської мережі. Йому двадцять вісім. Його ім'я внесено до списку найбільш розшукуваних хакерів Європи. Він українець. Його ім'я Володимир Тимощук. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, за що саме розшукують українця. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Тимощук Володимир Вікторович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, відомий у мережі під хакерськими псевдонімами DeadForts, Боба, ем ес еф ве та FarNetwork. За даними двадцять четвертого каналу, слідство вважає його одним із лідерів злочинного угруповання, яке розробляло та поширювало програми-вимагачі, зокрема Локергога, Мегакортекс та Нефілім. В період з вісімнадцятого по двадцять перший рік ці віруси використовувалися для атак на комп'ютерні мережі сотень компаній по всьому світу. За даними Міністерства юстиції США, угруповання завдало збитків на десятки мільйонів доларів понад двом з половиною сотням американським компаніям та сотням інших організацій. Загальні ж збитки від діяльності хакерської групи по всьому світу сягають, за оцінками Європолу, вісімнадцять мільярдів доларів. В Європі банда хакерів залишила чимало слідів у Франції, Німеччині, Нідерландах та Швейцарії. А одним із найгучніших випадків стала атака дві тисячі дев'ятнадцятого року на велику норвезьку алюмінієву компанію, що призвело до серйозних збоїв у її роботі. Як розповів слідчим обвинувачений Артем Стрижак, хакери тоді спеціалізувалися на атаках на великі компанії з річним доходом понад сто мільйонів доларів. Міністерство юстиції США висунуло проти Тимощука офіційні звинувачення, що включають змову з метою вчинення комп'ютерного шахрайства, навмисне пошкодження захищених комп'ютерних систем, несанкціонований доступ до них, а також вимагання. За даними Еф Бе Ер, Тимощук може переховуватися в Польщі, Румунії, Молдові, Туреччині, Росії або Білорусі. Хоча сам Тимощук залишається на волі, міжнародне розслідування вже призвело до арештів кількох інших членів злочинної мережі в Україні.
Правоохоронцям вдалося скласти карту структури угруповання, ідентифікувавши учасників на всіх рівнях – від розробників шкідливого програмного забезпечення до спеціалістів із відмивання грошей. Окрім десяти мільйонів доларів винагороди за інформацію про місце знаходження Тимощука, також до одного мільйона доларів Ф Б Р обіцяє дані про інших лідерів банди хакерів. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.